В Ізмаїльському районі відкрився ще один клас безпеки. Сьогодні ми завітали до села Кам'янка на відкриття класу безпеки на базі загальноосвітнього закладу. Це дуже радісна подія, тому що проводити пізнавальні заходи та профілактичні уроки в таких класах набагато легше і цікавіше як співробітникам екстрених служб, так і дітям. Інформація сприймається набагато легше. Клас поділений на зони: на пожежну безпеку, медичну безпеку, так і місця для патрульної поліції та національної поліції. Для навчання мінної безпеки можна було використати муляжі вибухонебезпечних предметів, можна було продемонструвати, як виглядають електроприлади після пожеж, при яких обставинах виникають пожежі, якими засобами первинними необхідно гасити пожежі. Тобто в класах безпеки зосереджено все це, що необхідно для більш легкого і цікавішого сприйняття такої важливої і корисної інформації.